Який захопливий перегони! Ну а ми перериваємося на реклама, як завжди, у найменш слушний момент. Машини йдуть дзьоб у дзьоб. Після того, як фаворит зійшов з дистанції, стало ясно, що кубок виграє один із цих екіпажів. Але ж хто саме, поки нічого не ясно. О, що це? Здається, один з лідерів знайшов додаткову потужність. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається. Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все, все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода.
Bitte! О mein Gott! О небо! Я просто хотів, хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Я.
Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить. Ви нічого не чули?
Копатовичу! Ну, зараз щось придумаємо, правильно?
Я.
А якщо не вийде, то теж нічого.
Робити?
Заспокойтеся, ми тут самі. Нема тут ні Копатовича, ні запасів, а колодязь десь у лабіринті.
Жах. Якийсь жах.
Що ж робити?
Приречені.
Так, довго без води у таку спеку ми не протягнемо.
Що робити?
Я чую шум. Це галюцинації від зневоднення.
Що ж робити?
У мене вночі вже було.
Я хочу пити.
Ростили, ростили
Треба щось
Я
і
придумати.
теж чую.
час його виріс.
Не можна.
Якась косарка.
Це смерть.
Смерть з косою.
Але ж нас багато. Ага.
Дякую, Копатовичу.
О, як добре.
Так.
Так, так, вітер – це просто чудово. Е, друже мій парадоксальний, як взагалі у вас у голові з'явилася думка відгородитися від вітру? Яка безглузда думка. Хе, ми тут всі мало копита не відкинули. Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить. Ви нічого не чули?
Копатовичу! Ну, зараз щось придумаємо, правильно?
Я.
А якщо не вийде, то теж нічого.
Робити?
Заспокойтеся, ми тут самі. Нема тут ні Копатовича, ні запасів, а колодязь десь у лабіринті.
Жах. Якийсь Приречені.
Що ж робити?
Так, довго без води у таку спеку ми не протягнемо.
Я чую шум. Це галюцинації від зневоднення.
Що ж робити?
У мене вночі вже було.
Я хочу пити.
Ростили, ростили
Треба щось
Я
і
придумати.
теж чую.
час цього вийшло.
Не можна.
Якась косарка.
Це смерть.
Смерть з косою.
Але ж нас е, багато.
Ага.
Ага.
Дякую, Копатовичу.
О, як добре.
Так.
Так, так, вітер – це просто чудово. Е, друже мій парадоксальний, як взагалі у вас у голові з'явилася думка відгородитися від вітру? Яка безглузда думка. Хе, ми тут всі мало копита не відкинули. Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить. Ви нічого не чули?
Копатовичу! Ну, зараз щось придумаємо, правильно?
Я.
А якщо не вийде, то теж нічого.
Робити?
Заспокойтеся, ми тут самі. Нема тут ні Копатовича, ні запасів, а колодязь десь у лабіринті.
Жах. Якийсь жах.
Що ж робити?
Приречені.
Так, довго без води у таку спеку ми не протягнемо.
Я чую шум. Це галюцинації від зневоднення.
Що ж робити?
У мене вночі вже було.
Я хочу пити.
Ростили, ростили
Треба
Я
і
придумати.
теж чую.
час цього вийшло.
Не можна.
Якась косарка.
Це смерть.
Смерть з косою.
Але ж нас е, багато.
Ага.
Ага.
Дякую, Копатовичу.
О, як добре.
Так.
Так, так, вітер – це просто чудово. Е, друже мій парадоксальний, як взагалі у вас у голові з'явилася думка відгородитися від вітру? Яка безглузда думка. Хе, ми тут всі мало копита не відкинули.
Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить. Ви нічого не чули? Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить. Ви нічого не чули? Головне знайти хатку Копатовича. Там у нього запасів усім вистачить.